Продаж однокімнатної квартири поруч з парком та набережною. Загальна площа 44 квадратних метри і знаходиться квартира на третьому поверсі з п'яти. Простора кухня-студія. Як ви бачите, тут меблів небагато, але це великий плюс, оскільки зможете замеблювати усе під себе. Ціна досить солодка, 1500 доларів квадратний метр, і дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення та іншими державними програмами. Податок всього 2%. Житлова кімната. Також, як ви бачите, досить простора. Меблі зможете покласти на свій розсуд та смак. Світло є як і бічне, так і центральне. Ідемо далі. В передпокої знаходиться, як ви бачите, шафа купе на всю довжину даної стіни і заукомплектований санвузол. Тут душова, унітаз, дзеркало та умивальник з тумбою. Ну і, звісно ж, сушка для рушників.